Блаженні алчущі нині, бо насититеся. У другий євангеліст добавляє уточнення, які алчущі, то есть голодаючі. Блаженні алчущі і жаждущі правды. Є люди, котрі голодні правды, люди, котрі не можуть жити без правды, люди, котрі хотять жити у правді, говорити правду, чути правду. Што же предлагає нам нині сей світ? Любый канал включаєш: брехня, ложь, обман, измена, нищета, блуд, различні мерзості сього світа. Так от маса людей сього світа, особливо нецерковні, уже не хотять чути правду. Коли з людьми нецерковными нині мы говориме, они затикають вуха свої, утікають, наші каналы выключають, наші проповіді з острахом не слухають. Почому? Они не хотять чути правду. Они живуть у лжи, обмані, і каждоє слово правды їх ранить. А потому каже Господь нині: не оті грішникы, а вы, блаженні, глядаючі правды, вы насититеся, бо такых Господь всі потреби ваші виконає. Блаженні плачущі, бо засмієтеся колись. Блаженні будете, коли вас зненавидять люди, коли будуть одлучати вас і казати: «Вы ненормальні». Вот нормальні там гуляють, танцюють, а от вы ненормальні. І коли будуть поносити ім'я вашоє, як позорноє, будуть вас обзывати шпіонами, грішниками, якимись ворогами. Всьо це не случайно. Господь наперед сказав: за Сына Чоловічеського вы будете терпіти, но не бійтеся, возрадуйтеся в той день, у тот самый день, коли вас уже будуть кусати, додівати, коли лживоє телевиденіє і пустый бездарный інтернет буде наповненый такої лжи, што вуха в'януть од тої нечисті, але та нечисть така приятна грішникам і нам несприйнятна. Бо пам'ятайте, претерпівши то всьо, у вас чекає велика награда на небі. Бо лиш так поступаючи, будучи смілими, мы й туй діти царства, діти церкви, діти мира і благословенія, а у вічності, уєдно з нашима добрыма, праведныма предками і з усіма святыми церкви зможеме наслідувати Царство Божоє. Амінь.